Мої вітання! Сьогодні ми з вами починаємо виконувати практичні завдання, і не дарма ви бачите перед собою ось цю презентацію, на якій написано бібліотека Turtle. Ну, як ви зрозуміли, можна перекласти як черепашка. Ця бібліотека у мові програмування Python дозволяє нам малювати. Малювати так, як ми з вами малювали, наприклад, в Scratch квадратики, кружечки, різні фрактальні дерева, такі, як я вам давав, і тому подібне. Але якщо в Scratch ми використовували блоки, то, звичайно, в дорослому програмуванні ми будемо вивчати з вами код. А для того, щоб вам було трішки зручніше, не так незвично, я перші заняття буду проводити наступним чином. Буду показувати, власне, блоки в Scratch, і потім показувати, як це зробити по-справжньому, скажімо так, у справжньому програмуванні. Наша задача сьогодні намалювати три квадрати, щоб вони були різного кольору. Насправді це дуже просто і як на Scratch, так і за допомогою бібліотеки Turtle. Для цього нам потрібно буде запам'ятати декілька службових слів. Власне, в цій презентації, яку я вже додав вам в Classroom, ви можете побачити всі команди, які ми будемо використовувати. Там команди, бачите, для переміщення, команди для малювання, ну, там інші команди, тут їх багато. Робота з холстом, тобто зі сценою, так? Ну і сама сцена, система координат. Тут ми повинні з вами пам'ятати, що координати, так як в Scratch, так і в сцені черепашки, будуть у нас починатися по центру сцени і мають координати x0, y0. Тобто, якщо ми почнемо одразу малювати тут квадрат, він намалюється приблизно ось тут. Угу. Якщо нам потрібно намалювати його по центру, то ми повинні взяти, ну, якщо там 100 на 100, так, або давайте так, 50 на 50. 50 то це сторона квадрата. Ми повинні розмістити десь приблизно ось тут. Тобто в x мінус 25, y мінус 25. І тоді у нас буде квадрат рівно по центру сцени. Так, ну зрозуміло, якщо ми візьмемо, наприклад, мінус 150 і 0 використаємо, тобто мінус 150 по x, y 0, ми почнемо малювати десь тут. І наш квадрат буде намальований ось тут.
Отже, перейдемо до скретчу. І одразу, щоб ми почали малювати з вами, ну давайте десь ось тут, тому що у нас буде 3 квадрати. Нам потрібно перемістити наш спрайт, в даному випадку кота, ось в це місце. Але ж вручну ми його не будемо кожного разу переміщувати там, ось давай сюди, а потім другий квадрат ось сюди. Ми повинні це автоматизувати. Це робиться за допомогою команди перемістити в X та Y. Так, і тепер, коли ми візьмемо, поставимо тут, давайте так і зробимо, мінус 150. І тут по Y 0, щоб було по центру сцени. Натиснемо, щоб виконатись, і побачимо, що ось тут у нас, ну, знаходиться наш спрайт. Він перемістився туди, куди треба. Тепер, коли ми розмістимо в будь-яке місце, натискаємо і переміщаємо. Так, все. Пояснювати далі не буду по скретчу, тому що це ми все і так з вами знаємо. Я повинен зробити аналогію. Так, команда перемістити в X, Y в Python, в Turtle буде виглядати як go to. Ну і, звичайно, X та Y. Так, далі. Перемістили. Після цього ми повинні опустити з вами перо, пам'ятаєте, так? Олівець. Шукаємо тут опустити олівець. Власне, тепер ми зможемо з вами малювати. Ну і, звичайно, в черепашці є така команда. Вона у нас просто вниз. Тобто у нас є up вгору і down вниз. Так. Також ми можемо задати колір. Надати колір олівцю. Ну і оберемо тут, ми тут можемо вручну його вибирати. Так, зробимо його червоним. Перший квадрат у нас буде червоний. Ну і, власне, в черепашці це буде як color. Так, далі. Задали, тепер починаємо малювати. Для того, щоб намалювати квадрат, ми повинні пройти вперед і повернути ліворуч або праворуч. Тож ми так і робимо. Переміститись, ну, на 10 кроків. Давайте використаємо тут 50 кроків. Так, і після цього повинні повернути на 90 градусів. Давайте зробимо, щоб він малював у нас квадрат угору. Тож будемо проти годинникової стрілки на 90. Переходимо в Python, це у нас буде forward, так, переміститись там вперед. І повернутись тут просто, в яку сторону ми повертаємо? Ліворуч, просто left, праворуч, right. Власне, це всі команди, які нам знадобляться сьогодні. Отже, це ми тільки перемістилися вперед і повернули ліворуч. Ось цих команд ми повинні зробити 4 пари. Тобто перейшли, повернули, перейшли, повернули. Так 4 рази. Скільки сторін у квадрата. Тож, давайте тут ми можемо дублювати, знову дублювати.
Як ви бачите, він там, я вже виконав його, так? І ще раз дублювати. Так, давайте перемістимося. Я його зараз поверну. І перевіряємо, що у нас вийшло. Ми намалювали квадрат. Для того, щоб перейти там далі, ми повинні просто перемістити його ось в цю точку. В цій частині відео я нагадав вам просто, як це робити в Scratch. Переходимо до наступної частини відео, і це буде у нас саме програмування в Python. Для цього перейдіть, будь ласка, за покликанням, яке я вам там лишу в онлайн-середовище програмування Replit.com. Далі залогіньтесь, будь ласка, натискаємо логін. Своїм аккаунтом натискаємо Continue with Google. Вас перекине в ваш особистий кабінет, і ви можете створювати тут різні проекти. Тут взагалі дуже багато мов програмування, які ви можете використовувати. Натискаємо Create. Шукаємо тут Turtle. Так, для цього, ну ось у мене вже є вона, тому що недавно використовував. Ви просто можете почати друкувати to, R, і одразу там можете побачити. Так, тільки дивіться уважно, не першу, а ось саме Turtle, Python with Turtle. Натискаємо. Тут ви можете назвати проєкт як завгодно і натискаємо Create REPL. Чекаємо, доки все завантажиться. Для цього потрібно, щоб пройшов деякий час. Так, і тут можна одразу зробити наступним чином. Трішечки розтягнути нашу сцену. Давайте ось так. А що ми тут бачимо? Ми бачимо, тут у нас є коментар. Взагалі-то цей коментар можна видалити, можна лишати так, як воно є. Якщо я зараз візьму і запущу цей код, то, власне, він буде вже виконувати в прикладі ту найпростішу задачу, яку ми з вами і робимо, а саме квадрат. Але ми хочемо, щоб у нас квадрат, по-перше, був однакового кольору. Наприклад, цей червоний, далі буде там синій і жовтий. Ну, наприклад, так? І це все ми будемо робити поки що ми не вивчаємо цикли, ми не вивчаємо там розгалуження, ми тільки знайомимося з вами з основною організацією. Так, тож, це ми можемо видалити. Тут я поки що візьму, напишу red, потім я до цього повернусь. Приберу тут, ми повинні прибрати на початку ось ці відступи, тому що відступи використовуються в циклах, розгалуженнях і тому подібне. Потім будемо вивчати, потім буду казати. Ну, давайте запущу зараз.
Так, як ви бачите, ми зробили тільки пройшли вперед і повернули ліворуч на 90 градусів. Так, давайте, по-перше, будемо використовувати десь 50 пікселів, 50 кроків. Дивимось, щоб у нас такий невеличкий був квадратик намальований. Так, і, власне, це ми з вами зробили те саме, що в самому початку. Для того, щоб намалювати квадрат, знову ж таки беремо, копіюємо пару. Тут можна одразу дві пари тепер скопіювати. І запускаємо. Так. Власне, ми це з вами зробили. Але тепер я беру і видаляю повністю все, і ми зробимо з вами повністю все заново, так само, як і в Scratch. Я показав вам, наскільки це просто. Так, з чого ми повинні почати? По-перше, ми повинні надрукувати з вами, якщо це у нас не шаблон, import turtle. Таким ось способом ми під'єднуємо нашу бібліотеку turtle і можемо використовувати з неї, ну, деякі функції її, власне, всі. Так, після цього ми можемо взяти і одразу там написати, ну, наприклад, да, там, turtle. Це ми указуємо бібліотеку, поставити крапку і указати команду. Ну, наприклад, forward. Forward і указуємо на скільки кроків. На 50. Давайте запустимо, подивимось, що буде відбуватися. Так, у нас просто намалювалась вперед лінія. Так, ну скільки ми там можемо там виконати, намалювати там лінію довше, намалювати, повернути і тому подібне. Але дивіться, я тут використовую ось такий запис turtle forward. Якщо нам потрібно, ну, власне, зробити трішечки запис поменше, ми завжди будемо використовувати спочатку або змінну, або бібліотеку, а потім саму команду. Щоб наша команда виглядала трішечки, ну, менше, щоб нам менше друкувати, а власне, щоб ми могли, наприклад, щоб одна стрілочка малювала там квадрат, друга стрілочка коло, і там третя стрілочка взагалі виконувала іншу якусь роботу, там обводила повністю їх всіх. Тобто, щоб кожна ось ця стрілочка, яка малює, кожна черепашка, щоб вона у нас розглядалася як окремий об'єкт, ми можемо використати змінну. Тож, давайте так і зробимо. В прикладі ви бачили, так, якщо там відмінити там останні дії, ви побачили б те, що у нас там T дорівнює. Ну, давайте так. Візьмемо Назвемо червоний, так? Просто R. R дорівнює. Далі ми указуємо з вами бібліотеку, по-перше, з якою ми будемо діставати всі команди. Далі ставимо крапку і записуємо тут знову turtle, тільки з дужками. Таким чином, ми зробили наступне. Ми присвоїли всю бібліотеку нашій зміні R. І тепер замість turtle ми можемо просто писати R. Давайте перевіримо, чи все у нас працює. В такому випадку у нас буде помилка, тому що ось саме цю команду ми повинні написати з великої літери. І тепер давайте перевіримо, як воно працює. Так, є. А після цього ми можемо писати там, ну, наприклад, задавати колір. Напишемо наша зміна R, крапка, використовуємо команду color. Так, указуємо в дужках її колір в лапках. Ну, якщо це у нас червоний, ми указуємо red. Тепер у нас буде лінія червона. Так, далі. Повернемо тепер ліворуч. R, крапка, left. І указуємо 90 градусів. Запускаємо. Якщо нам потрібно взяти і перенести, почати малювати, ось, наприклад, десь ось тут наш квадрат, ми повинні для початку взяти і перенести нашу стрілочку, нашу черепашку ось сюди наперед. Для цього, знову ж таки, R, крапка, використовуємо команду goTo, тобто перейди. І давайте так, візьмемо по Y лишимо 0, а по X напишемо мінус 150, наприклад. Кома 0. Тобто перша цифра це X, друга Y. Запускаємо. Так, ми бачимо, що у нас малюється ось ця лінія. А чому вона малюється? Давайте згадаємо, що той самий Scratch. Ми використовували команди підняти та опустити перо. Так, ну давайте тут, по-перше, ми піднімемо перо. R, крапка, up. Вгору, да? Підняли. Так, після того, як ми перейшли на своє місце, на яке необхідно, так, ось на це, щоб намалювати ось тут квадрат, ми опускаємо перо. Down. Обов'язково використовуємо тут дужки, без нього працювати не буде. Запускаємо.
Все працює так, як ми і хотіли. Так, ну тепер візьмемо, скопіюємо ці дві команди, додамо ще і скопіюємо тепер уже дві лінії і поворот. Запускаємо. Так, є. А тепер давайте створимо, ну, нехай тут буде синій. Для цього ми можемо взяти, наприклад, створити змінну B, присвоїти значення, знову ж таки, нашої бібліотеки черепашки, і зробити все те саме, що ми тут робимо. Але ми підемо по такому найпростішому шляху. Ми використаємо ту саму змінну, тільки змінимо тут параметри. Тож, беремо, копіюємо повністю весь цей код, який ми вже написали, натискаємо Ctrl-V, щоб вставити, або права кнопка миші і вставити. Після цього переходимо в координати, які нам потрібні, указуємо тут колір і запускаємо. Лишається намалювати тут, наприклад, жовтий. Все те саме. Копіюємо, вставляємо нижче, пишемо колір і переміщаємо тепер на 150. Запускаємо. Все, наша практична робота повністю готова. Ми намалювали з вами три ось такі квадратики. Звичайно, можна було по кожному з цих квадратиків, щоб він був як окремий, задати змінну. Ну, але і так також буде працювати, як ви бачите. На цьому поки що все.